Друзі, всім доброго дня, Сталкер на зв'язку. Всім вам всього найкращого, міцного козацького бажаю і всього-всього-всього. Так. Дякую вам, друзі, як завжди, за лайки, вподобайки, за ваші відосики, за те, що присилаєте контент, підтримуєте канал. За все вам, друзі, вдячний. Велике-велике щире дякую. Так, у нас буде відосик, друзі, від Дениса. Він мені вже неоднократно присилав відосик, за що йому дякую. Велике-велике дякую, друже. Обійняв тебе. Так, друже, ну що, давайте подивимося. Він буде відкривати це, коли ще була подія Хакеди. І подивимося, що йому випало. Поїхали. Будемо розпочинати. Так. Ну, багатенько контейнерів. Але по одному, ну де і по три випало. Ну, непогано. Так, видно, працює. Почуть. Ну, нічого, не зважайте на звуки. Давайте дивитися, що випадає. Перший скіпнув. Другий ікси, нічого такого цікавого. Що в наступному? Камуфляж на Дракулу, 14 днів према і 100 золота. Ну таке собі. А от зараз би премчик не помішав. Премчика зараз важко достати вже. Так. З цього контейнера нічого не падає, одні бустери. Наступний збери їх усі. О, волосся назад упало, а Т-15. Я його називаю, друзі, волосся назад. Ха. Вітаю, друже. Сімка перша колекційна є. 250 золота з наступного, нічого цікавого. Містик, містичний контейнер. 7000 вільного досвіду. Може, ще щось буде цікаве? Поки що не дуже. Одна сімка це малувато для Хакеда. 200 золота і контейнер, скринька третього рівня. І п'ятого зразу. Ну нічого собі, 1600 золота. Ну чорна скринька, бачу, виручила. Непогано вже, не дарма. Наступний європейський. І він пустий, друзі. Так, наш... О, відпадик. О, відпад дирявий. Я його завжди називаю, коли три нагороди, це не відпад, це дирка. Дякую, друже, за контентик. Велике тобі дякую. Вітаю тебе з танчиком, хоч сімку залутав. Наш відосик підходить до кінця. Об'єднає він вільний досвід. Всім вам дякую, всім вам всього найкращого, миру, добра, Божого благословення, мирного неба і до зустрічі. З вами був Сталкер.